У міському територіальному центрі соціального обслуговування влаштували невеличке спортивне свято для активних пенсіонерів. Розім'яти м'язи та згадати молодість запросили і членів ветеранських організацій. Підопічний закладу Віктор Крентовський все життя грає у настільний теніс. Радіє, що його захоплення підтримують і в терцентрі.
Оце в мене любов ще з дитинства, і з юношеского, і взрослого. Теніс – це здоров'я, це движення.
З легкої подачі пенсіонера ракетку до рук взяла і його сестра. Віра Красновська згадує, у свій час добре грала у волейбол. Зараз же намагається навчитись чомусь новому.
Теннис мне нравится, что он такой коммуникабельный, и я учусь у ребят, которые уже умеют играть. И очень довольна, что есть такие, приходят сюда играть. Я очень им благодарна.
Під час турніру підопічні центру розігрівали не лише тіло, а й розум. У сусідньому кабінеті логічні ходи вибудовували шахісти.
Пришел сюда, чтобы поучаствовать в соревнованиях.
Було десь мені 12 років і почав я грати в шахмати. Це розвиття умственного мишлення.
На одному із етапів змагань з шахів суперником пенсіонерів став кандидат в майстри спорту Володимир Лошатецький.
Це не просто спорт, а це філософія, яка розвиває загальний, дає загальний розвиток світогляду. Будемо так, людина, яка грає в шахмати, вона по-інакшому дивиться на світ.
Володимир Васильович оцінив рівень гри підопічних територіального центру вперше. Пишається, що і у поважному віці хмельничани не втрачають задору та бажання розвиватись.